Так, ви маєте рацію, але це не в моєму випадку. Honda M N V двадцять другого року не має блокування е, конекторів від слова зовсім. Е, Таке блокування є з двадцять третьому році, але тільки повільного конектора. Ну, не о тому річ. Я стикався з різними машинами, в яких є блокування, і знаю, як їх розблокувати. Потім я повідомив оператора зарядних станцій. Він зразу сказав, що треба, потрібно натиснути червону кнопку на самій зарядній станції. Я сказав, що поруч заряджаються з тої самої станції ще два авто. Він сказав відключити їх, але одного з власників зарядних станцій не було поруч. Це неможливо зробити було, тому що вони заряджалися. Добре. Все ж таки знайшли можливість оператори якимось чином відключити, але це произошло через сорок хвилин після нашої співрозмови. Ну, скоріше за все, працівник був просто необізнаний. Але е, що я можу сказати, що е, коли за дві години я доїхав до Чабанів, е, під Києвом, так, я стикнувся з такою самою ситуацією, тільки була е, Nissan, Nissan Leaf новий був, і заряджався е, через Чодема в Чабанах, да, на епіцентрі. І так само не мог витягнути так, такий самий коннектор. Так що таке буває. І не тільки з Honda M N V. Такі справи. І річ, я так думаю, не в авто, а в операторах. Дякую, до зустрічі.